Вітаю, ви на каналі Обоз Лайф. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас.
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Дякую, що ви прийшли. Бачу, що ви підготувалися, тому що сьогодні у нас дуже актуальна, дуже важлива тема. А, отже, прогноз на березень. Загалом, яким буде березень, зважаючи на зірки? Що вони нам кажуть?
Е, ну, для світу і для України місяць буде дуже активним. Нам здається, що лютий надзвичайно активний на події, зміни і несеться вал новин, за якими не завжди встигаємо, а березень буде ще активнішим. Тому що, <laughs> так, і здається, вже куди активніше, але будемо спостерігати, тому що в березні в нас два затемнення.
Куди ще активніше?
А чотирнадцятого березня у нас буде місячне затемнення, а в кінці березня, двадцять дев'ятого, буде сонячне затемнення, у нас весняне рівнодення, ретро Меркурій, ретро Венера, ну все на купу. Тому е, буде дуже цікаво і точно не сумно, не скучно нікому. Е, якщо говорити про ситуацію в Україні і про прогноз для нас, е, в першу чергу у нас буде активна планета Марс, а Марс – це якраз планета, яка відповідає за воєнні дії, за військових, за нашу зброю, за можливості наступати і захищатися. І є декілька цікавих, хороших показників, які я б хотіла зазначити. Перше – це гармонійний аспект Марсу до Плутону в гороскопі України, який буде діяти з першого по дванадцяте березня. І це дає нам хороші можливості підсилити армію. Я думаю, що прийде або нова зброя, або якийсь новий воєнний потенціал, що дасть нам змогу рухатися, десь отримувати дуже хороші результати на певних ділянках фронту. Найтакий піковиш, найпіковіший момент – це з п'ятого по дев'яте березня. Ми будемо спостерігати, що у нас буде відбуватися. От у цей час я би очікувала якихось хороших, класних новин, успішних операцій, якихось таких, ну, масштабних дій, які дають нам оптимізму і відчуття, що за нами стоїть наша армія і наша сила. А є також хороший показник на другу половину березня. Це період з сімнадцятого березня і до початку квітня навіть. Це знову ж таки про якісь інновації, про надходження нової зброї, про використання певної техніки, яка раніше не використовувалася, і про дуже несподівані такі операції для ворога по типу операцій на його території, обстрілів, дрони, авіація. Тобто тут повинні бути сюрпризи неприємні для нашого ворога. І е, разом з тим є показники, е, які говорять про те, що на певних ділянках нас будуть стримувати. Тобто є показники успішних операцій воєнних і є показники, ну, такого, знаєте, обмеження у діях, коли ми хотіли би рухатися, ми хотіли би йти вперед, але є певні фактори, обставини, які від нас не залежать. Це може бути, знову ж таки, постачання там, певних, я не знаю, боєприпасів, ресурсів, так.
Ресурсів, зброї.
Це може бути якісь зовнішньополітичні фактори, які на нас зараз дуже сильно впливають, коли нам будуть говорити: ні, там, стійте, не рухайтеся, не можна. А, і це може дати, ну, таку не дуже приємну динаміку. І ми подивимося, як це все буде розгортатися з четвертого по п'ятнадцяте, пікова точка восьме дванадцяте березня. Це такі моменти, коли ми будемо відчувати, що ну, ніби нам не дають рухатися, використовувати потенціал на повну силу.
Вперед. Угу.
А взагалі, треба сказати, що початок березня дуже активний з точки зору воєнних дій, тому що є показники, що ворог буде скаженіти і вести себе дуже агресивно, ну, як завжди, і неадекватно. І це навіть кінець лютого, і от по четверте березня такі пікові моменти, а далі у нас затемнення. А затемнення – це завжди така, знаєте, активація. Активація м, тих е, проблем, які накопичилися, тих складнощів, які накопичилися. Тому, якщо говорити про обстріли, про небезпеку для цивільного населення, ну, я б сказала, що це період такий найбільш складний, от з восьмого по чотирнадцяте, це поблизу саме місячного затемнення, і потім кінець місяця ближче до сонячного затемнення, це період з двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня.
Да, які небезпечні дати?
Ось ці періоди я б виділила як такі, де потрібно звертати увагу обов'язково на сигнали тривоги, і це періоди, коли більша небезпека є саме для цивільного населення.
Дякую, Анно. І ще раз хочу сказати глядачам, що ми робимо такі прогнози не для того, щоб залякати, а навпаки попередити про ймовірну небезпеку, а чи вірити чи ні, це вирішувати, власне, вам. І ще таке питання, про яке дуже часто говорять, і хочеться подивитися, власне, з астрологічної точки зору. Перемовини у березні будуть чи ні? Яка ймовірність перемовин?
А ви знаєте, у нас березень з точки зору дипломатії непоганий. А це буде період ретро Меркурію, друга половина березня. В карті України Меркурій ретроградний, в гороскопі народження нашої держави. Тому, от скільки я спостерігаю, для нас періоди ретроградності Меркурію, вони завжди сприятливі. Це дає змогу нам повернутися до тих м, угод, які не закриті, тому що нам дуже багато чого обіцяють, як завжди, і це все, м, дуже довго виконується з величезною кількістю затримок і якихось нюансів, е, на шляху до реалізації. І от ретро Меркурій для нас це такий час, коли за три тижні дуже швидко, тобто Меркурій буває ретроградним, а, протягом трьох тижнів три рази на рік. І для нас це такий момент, коли, знаєте, от все починає швидко працювати. Всі якісь, е, незавершені справи, незакриті домовленості дуже швидко починають закриватися. Тому я би очікувала в період ретроградності Меркурію позитивних новин, які стосуються саме дипломатії. Але якщо говорити про мирні переговори, а, процес буде йти, він, а, досить складний. А, що для нас, е, добре у всій цій історії? Те, що кінець лютого, перша половина березня для Росії це, ну, в гороскопі Росії, скажімо так, е, це період складний. У них видно, що є складнощі для влади, для верхівки влади, тобто це президент і там найвищі інші, е, якісь рівні керівництва країною. А, це якісь рухи, які буде робити їх опозиція, а, це несприятливий імідж, а це, е, певні такі, знаєте, як перешкоди на шляху до реалізації їх стратегій. Вони, звичайно, цього не демонструють, не показують, тому що вони там з орешником впереді планети всій.
Угу.
Але, тим не менше, ми розуміємо, що вони, ну, зараз заходять в переговорні ці процеси не у надто сильній позиції. Хоча, знову ж таки, е, от зовнішня картинка, вона зовсім інша. Тому я би не чекала тут швидких результатів. Можуть бути домовленості, але їх реалізація буде, скажімо так, розтягнута в часі. І якщо говорити про гороскоп України, то для нас найсприятливіший час, коли ми можемо дійсно отримати, е, найкращі для себе умови миру, це вже квітень-травень, от навіть травень і перша половина червня. Ось там ми можемо бути у найбільш сильній із усіх імовірних позицій, да, тому що ми теж розуміємо прекрасно наші реалії, в яких ми живемо. Тому я бачу так, що ось затемнення, м, ретро-Меркурій, ретро-Венера, е, будуть загострювати певні там питання, кути, е, гострі, які вже є. Е, процес переговорний вже іде, і він буде іти. Можуть бути досягнуті певні такі, знаєте, проміжкові домовленості, але якщо говорити про результати конкретні, які можуть задовільнити нас, е, це вже ближче до літа, друга половина весни, початок літа.
Дякую, Анна, за такий детальний прогноз на березень. Сподіваємося, весна у нас почнеться спокійно, тихо. І ось цей активний березень, він дасть якраз ось ці а, початки, ось цей рух до перемоги України. Дякую вам за цей прогноз. Побачимося в наступних випусках.
Дякую.